Привіт, друзі! Скінчається вже літо, тому треба збиратися чуть-чуть до школи. І тому у нас сьогодні таке завдання. Треба нам приміряти одяг на 1 вересня. Ще нам потрібно зробити на моєму зошиті 4 сторінки. А ще нам потрібно чуть-чуть підкупити канцелярії. Тому давайте приступати до роботи. Ось ми підібрали декілька образів. Подивіться, що ми зараз будемо приміряти.
Так, привіт, друзі! Ми зараз будемо з цих образів вибирати той лук, в якому Кіра піде на перший дзвоник. Ну що ж, розпочинаємо з сукні цієї.
Такої модної на Хеллоуін прям.
<laughs> На Хеллоуін. Кірі дуже сподобалось, бабуся їй подарувала. Тепер ми думаємо, чи в цій сукні йти, чи, можливо, все ж таки в блузочці, в сорочці в якійсь і в спідничці.
Плаття. Так, нельзя ходити в платі, я буду там танцювати.
Зараз будемо пробувати підбирати шкарпетки, чи, можливо, колготи, чи, можливо, гольфики. <laughs> І ви нам, друзі, будете допомагати у виборі лука, у виборі образа на 1 вересня, на перший дзвоник. Давай, міряємо.
Міряємо.
І ось. Ось воно. Ось таке плаття. Як вам ось такі будуть шкарпетки?
Ще мені найбільше ці рукава подобаються, вони такі міцненькі.
Рукава, звичайно, бомбезні. Але мені здається, що тобі буде жарко.
Да, ну вже в жарко.
<laughs> На перший дзвоник у такій сукні йти трошки жарковато буде.
Ні. Ще й школа, там жара вообще буде, наверное, як у машині.
Так, і зараз плюс 30, і на 1 вересня, ну, тобто на перший дзвоник буде плюс... Ну, плаття класне.
І на весну, на осінь, на щось таке.
<laughs> Ну, далі на свята на різні, в школу, ще на щось там свят багато.
Але в зиму я точно в ньому ходити не збираюся.
Шикарні рукава. <laughs> Так, ти, до речі, зараз дуже схожа. Якби не твої тату на обличчі яскраві, то ти реально Венздей. <laughs> То ти реально Венздей, так. Класно, подобається тобі. Я бачу, це сукня дуже красива, але ні, жарко. <laughs> Другий образ. Ну, Кірі знову жарко щось. Слухай, можливо, погода зміниться, доць. Ми ще не знаємо, може похолодає. Заспокойся. Це вона дихає, дихає. 1, 2, 3. Щоб їй жарко не було.
Ну, красиво, не заперечую.
Я заспокоюся.
<laughs> Заспокоюється, так. Дуже красиво, мені теж подобається. Але якщо буде так жарко, як сьогодні, то не підходить. Вірю і підтримую.
No, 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 no.
Але, можливо, буде холодніше. Ми ж не знаємо, тому ми передбачуємо різні образи і будемо тоді по погоді дивитися зранку. Добре? Все, наступний образ шукаємо. Ось тепер сорочка з коротким рукавом і спідничка. І ось такі колготки яскраві.
Я перший раз пішла, мені взагалі не жарко.
Отак подобається, так? Ну, все можливо, все можливо.
А ще тут так вони виглядають, тут такі дирки аж до п'ятки, п'ятка липне до підлоги.
<laughs> Ну, такі колготи в сіточку називаються, бачиш? Але вони з бантиками такі яскраві, святкові. Ще в нас є одні колготи, ще гольфи є, ще спідничка одна є. Ну, будемо обирати. Ну так, ти кажеш, тобі найкомфортніше в сьогоднішню погоду.
Мені
Але будемо дивитися, як буде на перший дзвоник.
от би я зараз так не вийшла на вулицю.
<laughs> Друзі, а ви напишіть в коментарях, який образ вам подобається найбільше. Ми будемо думати і потім покажемо, чи збіглися наш образ, в якому Кіра піде, із тими образами, за які ви найбільше проголосували.
О!
А тепер робимо завдання, які ми ще не доробили за літо. Ось запитання. Ким ти хочеш бути? Ким ти хочеш стати в майбутньому? І Кіра пише, що я мрію стати ветеринаром. Отака в неї мрія про професію сьогодні. Як буде далі, побачимо.
Пиріг.
А зараз ми підбираємо слова ознаки до слів. Зараз у нас слово пиріг.
Пиріг.
Слова ознаки відповідають на питання
Сей. Який?
який? Вірно, пиріг який? Ми ніби його описати маємо.
Тоже б солодкий.
Пиріг, можна писати там, ну, вишневий може бути, яблучний пиріг.
О, вишневий. Давай вишневий.
Пиши вишневий пиріг. Який? Вишневий. Також можна писати солодкий, який хочеш.
Ні, яблучний. Я солодкий.
Пиши пиріг солодкий.
Соло. Л. Д.
Л, ло, да, ло, д. Угу, молодець.
И.
Так, і угу.
І.
Який він ще буде? Кому ставимо після солодкий обов'язково, тому що у нас зараз буде ще одне слово.
Яблучний.
Яблучний.
Я.
Супер. Продовжуємо наше заняття. <laughs> Кіра вже трішки втомилась, але нічого. Ми перекусили, нам залишилась одна сторінка лише. Так. Наступне завдання. Нам потрібно написати щось спільного між цими двома словами, так? Ану, показуй, які тебе слова? Читай.
Хліб, масло, їжа.
Ну, хліб і масло – це їжа, це зразок.
Так, це наступне.
Далі, що наступне?
Кит і лев.
Кит і лев. Що в них спільного?
Ну, у них спільно те, що вони обоє тварини. Ну.
Так, вірно, тварини, так і пиши. Хоч кит і лев існують у різних середовищах, кит у воді, а лев на суші, вони обоє тварини. Молодець. Наступне, що у нас там ще? Давай, виконуй наступне завдання. Остання сторіночка.
А там скільки?
Ура!
1, 2, 3.
Супер!
Все, уроки вже всі зробила, 4 сторінки. А зараз хочу вам показати свій танець, який я буду танцювати на 1 вересня.
Так, у них буде флешмоб на перший дзвіночок. І ось такі будуть рухи. <laughs> Давай, показуй. Єй! <laughs> Ура, молодець! Це буде флешмоб, вся школа буде це танцювати, такі рухи під музику, тому буде прикольно. Кіра молодець. <laughs>
Ми прийшли вже в копійку купляти всі речі для школи.
Так, канцелярію нам потрібно.
Ручка, перша ще,
Давай. А давай спробуємо. Ти спробуй нею пописати. Як тобі зручно, незручно? Спробуй. Нам зручно?
ну, зручно, зручно. Беремо синій малювати.
Нам треба 5 таких. Іди, обирай 5. Які це? Покажи, а то я вже забулась.
Ще я взяла ось таку.
Оця? Ага, і гумку. <laughs> Кіра бралась таку. Так, дивись, беремо 1, 2. Ще нам треба. Бери ще 5. Ой, ще 3.
Де воно тут А, ще одну.
Ось тут. Лежить. Давай спробуй, щоб вони писали. Гарно.
Ой.
Також нам треба така, щоб пензликом був клей.
А такі, мама. А це що?
І олівець клей.
Що це за клей?
Я не знаю.
Ой, боже мій. А відкрий.
Відкрий, подивися. Це, напевно, якийсь рідкий, глянь.
А, я не можу дістати.
Давай я спробую. Он. Я не знаю, що це.
Це рідкий клей.
А дай гляну.
Якщо на нього нажати, він там клей буде видавляти.
Це... Ну, нам такий не потрібен, доць. Нам треба кісточкою, щоб був, і олівець.
Добре, давай такі якісь, може. І ще ось такі.
Вибери або ось олівець, або ось олівець, а ось кісточкою.
Ой, я цей хочу олівець. Зараз я оцей хочу. Ще пензлик.
І ще пензлик, так.
Давай ось такий.
Ні, пензлик має на увазі клей-пензлик. Он, пензликом, так, ось.
А, клей пензлик ще Ой, мама, такі маленькі, може дві візьмемо?
Тобі такий треба буде, щоб кісточкою, зрозуміла? Кісточкою клеїти.
А може дві взяти? Так
Поки що одного тобі достатньо. Минулого року тобі одного було достатньо.
Альбом.
Потім докупимо, якщо буде потрібно.
Фарби.
Тепер нам треба альбом для малювання.
Альбом.
Так. Та іди візьми кошик, тому ми це все не поносимо.
Альбом. Да. Да.
Давай.
Нашу канцелярію, а тепер дивимося, що я там купила. Я купила щоденник, тому що в школі не було щоденників.
Так, це покажи його, покажи щоденник. Це Кірин перший щоденник, тому що в першому класі щоденників у них не було.
Красивий?
Були просто блокнотики, так, в які вже вчителька вклеювала їм <laughs> наклеєчки. А це її перший щоденничок. Ось такий ми обрали. Прикольний. І канцелярійку всяку, яка була необхідна. У нас, в принципі, все було, але чуть-чуть ще докупили. А саме основне, покажи свій зошит, який ти виконувала протягом літа із завданнями.
Зошит?
Пам'ятаєте, ми у відео на останній дзвоник показували, що Кірі всім діткам роздали ось такі зошити. І потрібно було кожного дня протягом літа потрібно було виконувати завдання. Ми все виконали і в кінці навіть зробили ось такий фотозвіт <laughs> про наше літо, про Кірине літо.
Мені найбільше я тримаю у руці.
<laughs> Так, ми все виконали. Кіра велика молодець. І портфель зібраний, одяг обрано, танець вивчила, канцелярію всю купили, все необхідне є.
Є.
Ти готова до школи морально
Готово.
і фізично. <laughs> Усім бажаємо гарного, продуктивного навчального року, щоб все у всіх вдавалося, щоб було цікаво, пізнавально і весело. Обов'язково, так? <laughs> Спокійно, звичайно. Так, всім гарного навчального року.
Всім пока.
Кірюшка, привіт!
Привіт.
І зі святом тебе, донечка!
Дякую.
<laughs> Вітаю тебе з 1 вересня, вітаю тебе з першим дзвоником. Уж ти вже другокласниця, так? Як свято пройшло?
Клас.
Класно, флешмоб танцювали? Звичайно. Ану покажись, який в тебе був образ, який ми образ все-таки обрали з тобою. Повернись, покрутись. От така красуня. Так що, ти налаштована на продуктивний навчальний рік? Так? Я бажаю тобі успіхів. <laughs> Що ти хочеш побажати іншим діткам, в яких також почався навчальний рік?
Я бажаю, щоб завжди красиве було навчання, щоб завжди були ви, розумні, здорові, щоб ніколи не хворіли і завжди у вас було щасливе життя в школі.
Дуже гарні слова. І бачу, ти добре налаштована на навчальний рік. Нехай цей настрій зберігається впродовж року. І всім пока-пока.
Всім пока-пока!
До зустрічі!
До зустрічі!
Подобайки і лайки. Підписуйтесь на канал Wow Kira. Пока-пока!